Розсада навесні – це якби так от хороше діло. Огірочок, може, ще так зелень, ну таке. Нам про цю програму розповів наш староста, що є така програма від Червоного Хреста. Ми, як багатодітна родина, в якій виховуються діти-сироти, і троє дітей взагалі в нас, і вирішили прийняти в цьому участь, вирощувати городину для себе, розсаду, можливо, трохи на продаж для себе, для харчування. Тим паче, дружина давно хотіла вже теплицю, вона займається городиною потрошку. У нас двадцять сім соток всього, зараз ми під город використовуємо біля десяти. Ну, так ще є перспектива. Міша зранку приходить, так, ми сьогодні підемо до теплиці щось робити. Цікаво йому. В принципі, він сам і збирав.
Негода, яку шкоду вашій городині нанесла?
У нас вибило розсаду помідорів, цибулю, яку ми сажали навесні, також зрізало, ну, буквально почти під корінь. Ну, картоплю побило, капусту посікло. Те, що було в тепличці, якби те, те вижило. Поставити потужніший насос у свердловину, також придбати ще обігрівач інфрачервоний, також освітлення. Ну, для теплиці, так, ну, щоб уже якби довести все так, як потрібно, <laughs> як потрібно, щоб було.
Це для теплиці, так?
Дуже хороша програма, багато хто з людей придбає щось по своїй ідеї для підтримки своєї сім'ї, домогосподарства, то люди задоволені цією програмою.